Привіт, банда. Що сьогодні не буду я ці гержики лупити, як завжди. Сьогодні 3 роки, як іде ця безглузда, нікому не потрібна, не оправдана ніякими вообще смислами війна, де загинуло вже більше мільйона українців. Да, по телевізору зовсім інші цифри, але ж кожен із нас знає реалії. Взагалі за 3 роки дуже багато чого ми узнали, чого ми не знали. Ну, скажімо так, вообще. Хто винен, чого і за чого. Зараз не берусь про це братися, я просто якби хочу, щоб скоріше це все закінчилося, та й все. От. Але я думаю, що кожен із нас ніколи не забуде той день 3 роки назад. Да, якось він посекундно, прям в голові кожну секунду ти пам'ятаєш. А хотілося б не пам'ятати, якщо чесно. Вообще. Ну, щоб це не було цього взагалі, звісно, але принаймні, якщо вже і було, то, ну, хочеться це забути як найскоріше. Отак. Да. Бо то були самі страшні дні в нашому житті, понімаєте, як не крути, і для всіх вони були. Нема, не було такої людини, яка б не боялася. Не та, яка сиділа в Черкаській області, яка навіть не знала, що таке взрыв. Не та, яка, як і такі, які, як ми, що бачили, як у тебе над головою взривається все, там рветься. Тобто я навіть не знаю насправді, кому страшніше, знаєте, насамперед, там через деякий час було. Тим, хто вже, допустим, Херсон, Харків, Буча, Ірпінь, ну, всі там, я не знаю, де йшли бойові дії, масові бойові дії, понімаєте, там люди, там ми вже через певний час, там через тиждень ми вже розуміли, де прильот, де виліт, що летить, куди летить, де впаде. От. А люди, які сиділи в тих областях, де ще ні разу не бахнуло, то їм було страшно кожен раз при кожній повітряній тривозі і все остальне. На словах ти не об'ясниш йому, що цього не треба там боятися, чи що зараз це не прильот якийсь, це сработала якась система там ППО чи ще щось. Хоча поначалу які там у нас були ППО, так відстрелювалися, чим могли. З чим було, а не чим могли. От. Да. Ну, цей. Єдине, що дуже погано за цих 3 роки, я пам'ятаю дуже гарно тих перші, я ж кажу, ті перші дні, перші тижні, перші місяці, коли ми були всі отако. А потім наша влада вдало розділила всіх на, як то кажуть, кучки. Рускоязичні, україномовні, потім там Ще на якісь, ті за зелю, ті за пороха, ті ще за когось. В общем, нас отако розірвали на куски. Все, і всі вже забули, що ми єдині, що в нас війна, що нам треба щось з цим робити. Ми вже готові на сьогоднішній день воно друг друга вбивати, гризти глотки, бо хтось знає свою правду, хтось свою, комусь навішав телемарафон, комусь хтось інший. От. А хтось дійсно бачив всю ситуацію і думає: люди добрі, що ви робите? Ой, хочеться, щоб це все скінчилося і щоб всі вже перемирилися, знаєте, і забули як страшний сон. Ну, понятно, що це не забудеться. Але є такі спогади, які, знаєте, от все одно, мені кажеться, людина може, якщо хоче, може настроїтись на таке, щоб, ну, принаймні, якщо б не удалити спогади із голови, то затуманити їх якось, знаєте. Ну, ті, хто мене знають там давно і переживали зі мною разом ті події, тьоть Іра там, Кібенко в першу очередь, то <clears throat> є події, які я в своїй голові майже стер. Тобто для мене зараз воно як страшне кіно. Таке, наче як я ото воно мені чи наснилося, чи я просто колись подивився страшний фільм, от, і восприйняв його дуже цей. Але зараз вже навіть коли зробили операцію на нозі, то спогадів все менше, вже не сниться нічого, не той, не цей, ну. <clears throat> Таке. Короче, не знаю я, що сьогодні геть казати. Не буду я це все діло мусолити. Сьогодні я їду в командировку, на дворі дощ, і знімати я, мабуть, нічого не буду взагалі. Якщо щось і знімлю, то викладу колись потім пізніше. От. Перемоги нам.